Багато в цей день було сказано, багато ще сказано буде. Та хочу я вам побажати, щоб свято було навіть в будні. Ми звикли бажати хорошого, лиш в дати червоним позначені. Бажаю натхнення вам Божого, щоб були на радість багатими. Я бажаю вам щастя безмірного у невдачах, в проблемах, у немочах. Залишайтесь завжди Богу вірними, коли йдете колючками й тернами. Хай не буде у вас злого відчаю, нехай руки вас не опускаються. Залишайтеся мужніми й сильними. З днем народження вашим вітаю вас!